Доповідь по Україні 4 листопада, яку має видати Європейська комісія. Чого ми чекаємо? Абсолютно жорстка, прозора і пряма вимога до Путіна припинити війну. Що відбудеться і що має відбутися, якщо вогонь не буде припинено? Перше, має бути різко розширено постачання зброї, включно з далекобійною і винищувачів повітря. Друга позиція – санкції. І навіть вторинні санкції для тих, хто наважиться купувати російську нафту, будуть жахливими і пекельними. Третя позиція – це фінансова допомога, включно з репараційною позикою. Наступна позиція – це є єдність партнерів України. Наступна позиція – кібербезпека. Перший крок – це є припинення анонімного статусу Телеграма, і другий крок – повна заборона Телеграма.